Всім привіт! Мене звати Маша. Я знімала за майже 2 роки на цьому каналі вже багато різних підбірок. Я робила і зимові, літні підбірки, а вже ж різних сезонів. І я ніколи не знімала, що я насправді носила, там, наприклад, певного сезону чи, в моєму випадку зараз, певного місяця. Тому я вирішила не втрачати таку можливість розповісти вам, що я носила в перший літній місяць, і поділитися тим, чи я щось з підбірок своїх брала. Ну, ви можете це все побачити, звісно ж, на моєму каналі. Тому давайте не будемо зволікати, робіть собі щось смачненьке, якийсь смачненький напой. У мене сьогодні прохолодний зелений чай, а вже ж в таку спеку хочеться чогось меншої температури, нижчої, ніж гарячі напої. Тому приєднуйтесь до мене і давайте разом приємно проведемо час. Почати я хочу з аромату, який супроводжував мене протягом цього місяця і навіть минулого місяця, я маю на увазі травня, зранку. З нього починався майже кожен мій ранок, і я вам скажу, що це робило мені класний настрій на весь день. Це Boujee Marshmallow від Kayali. Я цей парфум вже майже закінчила, трошечки він не дотягнув до порожніх флаконів, я не знаю, чи бачите ви чи ні, але тут вже дуже-дуже мало залишилось, майже нічого. Пляма. Мені не подобається, як це виглядає, але мені подобається, як виглядає сам блотер, тому вже що поробити. Так, цей аромат – це полуничний коктейль, полунична фрутела, він дуже такий полуничний, а вже ж вершковий. Це дуже літній аромат на мій смак, бо коли ще ми їмо полуницю з вершками, ну, переважно влітку, звісно ж, у теплі місяці року. І тому якось він нелогічно звучав для мене в цей період часу. Я не можу назвати себе прихильницею бренду Kayali і не скажу вам, що я буду повторювати цей аромат, бо це неправда, я не буду. І, можливо, не буду купувати і далі їх парфуми. Поясню через що. Я в цьому парфумі себе бачила такою, знаєте, 15-річною дівчинкою, яка жує якусь жуйку полуничну, користується такими солодкими, трошки ніби, ну, вже не дитячими, але ще не дорослими парфумами. Така вона вся молода, трошки, можливо, легковажна. Це все класно. Класно мати такий настрій зранку, але я вже себе такою, звісно ж, не почуваю. І, можна сказати, навіть у 15 років, мені здається, я себе так не почувала. Тому якось для мене він маленький. Тобто він досить такий юний, ніжний, але я себе відчуваю зараз по-іншому. І, в принципі, що стосовно ароматів бренду Kayali, вони, звісно ж, далеко не всі такі, але от є в них цей вайб, знаєте, такої якоїсь бази для парфуму, більше такої підліткової, на мій смак. Звісно ж, в них є і ванільні аромати, якісь більш насичені, важкі. Але от якось все, що я тестувала, для мене таке складало враження якоїсь несерйозності парфумерної. І, звісно ж, там не завжди хочеться серйозних парфумів, але є певна зрілість вже. І цей аромат не відображає мене. Тому я його носила переважно вдома зранку. Він не дуже стійкий, він до того моменту, коли я збиралася на вулиці, майже завжди вже йшов. Тому був класно, я його в пориві такому купила. До речі, про нього та інші парфуми, які я купувала одразу, я знімала окреме відео, залишу посилання в інфобоксі. Ну, покористувалася, все нормально, ні про що не шкодую, повторювати не буду. Дуже багато часу я приділила аромату Kayali. В мене тут сьогодні досить багато парфумів, тому буду рухатися швидше. Наступний аромат – це Pomelo Paradis від Atelier Cologne. І цей аромат цього червня я носила на спорт. Я у вас не фітнес-няшка, не така дівчинка, яка постійно на спорті, не уявляє своє життя без цього. І я все, звісно, займаюся спортом, але в першу чергу для мого здоров'я, для попереку, для тонусу якогось загального, для того, щоб почувати себе більш енергійною. І обираю все ж таки те, що мені найбільше до смаку. Тільки в цьому випадку я можу себе змусити. Я телець, я звикла до комфорту, тому мені не завжди легко себе змушувати робити те, що мені не дуже подобається. І нещодавно ми з чоловіком відкрили для себе падл. Я впевнена, що ви багато про нього чуєте зараз. Це така гра, якщо хтось не знає, це такі ракетки, якими ти відбиваєш тенісний м'ячик, але це не теніс, це простіше, мені здається. На меншому корті, ніж теніс, мені здається, це ми граємо. Я не грала на тенісних кортах, тому не можу порівняти. Це простіша версія тенісу, але там є рух, там є гра, є якийсь певний азарт, і мені це дуже подобається. І зараз, оскільки в нас досить спекотно, мені не хочеться, щоб мене відволікали якісь аромати, але хочеться приємної свіжості якоїсь, бо ви розумієте, що відбувається під час занять спортом. І цей аромат я наносила, коли ходила грати в падл. Можу сказати, що він показав себе дуже добре, він тримався, він був досить почутним. Я його чула всю ігру, а це 1,5 години. Він не зник навіть після. І оскільки я хотіла пролонгувати це відчуття свіжості, мені дуже сподобалось, що він не підвів мене в цьому випадку. Тому це для мене став такий спортивний аромат. Я думаю, що, в принципі, так я його і буду надалі використовувати, бо мені здається, що це найбільш доречне місце, де я його можу носити.
Тож, залюбки їм користувалася і буду продовжувати це робити і наступного місяця також. Наступний парфум — це ніби навіть, знаєте, вже смішно казати про нього, бо це не те, що навіть парфум, це частина мене, мого сприйняття себе. І мій такий комфортний, затишний парфум — це Gypsy Water від Byredo. Його можна теж на спорт носити, його можна носити будь-куди. Коли я не маю якогось певного настрою на парфуми, не маю якогось уявлення, який саме парфум я сьогодні хочу, я завжди обираю його. Дуже класно носити його зранку, коли я ходжу по справах, бо він не відволікає думки від чогось такого важливого, але в той самий час супроводжує тебе лагідно, м'яко, нагадуючи тобі про те, що життя – це не тільки справи. І я, звісно ж, теж його беру наступний місяць, буду їм користуватися, продовжувати. Він підіймає мені самопочуття, він підіймає мені настрій, він не відволікає мене, бо як мене не відволікає від чогось я. <laughs> Це як продовження мене, теж мене, звісно ж, не дратує. Тому буду продовжувати користуватися. Багато про цей парфум розповідала в різних підбірках, якусь залишу теж в інфобоксі. Люблю його, нічого не змінилося. А вже ж літо – це для мене обов'язково відпочинок біля води. Так вийшло, що майже все життя я мешкаю біля моря. В Одесі це вже ж Чорне море, тут це Егейське море. І тому я, власне, так відпочиваю влітку. Я не можу назвати себе прям фанатом пляжу, але ну, це корисно, це треба робити, це, звісно ж, класно для ментального здоров'я. Тому я ходжу на пляж час від часу і, звісно ж, мене там супроводжують деякі парфуми. І тут, в принципі, в цій підбірці буде всі три аромати, які я асоціюю саме з відпочинком біля води. Для мене це пляж або озеро. Перший аромат – це Crystal Noir від Versace, я його носила. Він такий, знаєте, уособлює собою для мене жінку. Він такий, знаєте, не те, що ти на природі там активно бігаєш, пригаєш, купаєшся і з цим ароматом. Він все ж таки більш солідний, якщо можна так сказати. Для мене це більше такий відпочинок, коли ти не лежиш на піску, коли ти лежиш на якомусь ліжаку, можливо, в якомусь пляжному клубі, чи, от, наприклад, як я кажу про озеро, це теж такий ніби заклад з ліжаками, з палубною дошкою. І оце більше для такого відпочинку, хоча цей аромат дуже класно поєднується з водою, з нотами води в озері або в морі. Він не звучить інородно. От, наприклад, я робила підбірку ароматів, які в лісі я тестувала. І там я казала, що деякі парфуми просто недоречні, просто не підходять зовсім під цю атмосферу. З ним так не відбувається, він доповнює цю атмосферу. Тобто в ньому достатньо такої Солоності, вона в ньому є, і вона тим самим робить його ближче до природи, але в той самий час в ньому достатньо косметичності, щоб робити його жіночним і все ж таки нагадувати, що ви не просто приїхали відпочивати десь, а ви ще й гарна, розкішна жінка, яка класно проводить час і має всі причини для того, щоб бути задоволеною собою. Тому він мені завжди отакий якийсь вайб дає. І за це я його дуже люблю, ношу кожного року. В мене великий флакон, і тут досить небагато я використала, десь мілілітрів, можливо, 20. Але я нікуди не кваплюся, він не втрачає свого первозданного звучання, тому все добре, я не переживаю, що він зіпсується. Користуюся їм кожного літа і буду робити це і далі. Багато років, я думаю, <laughs> поспіль. Наступний аромат, про який я хочу вам розповісти, це Womanity від Mugler. Кожен раз я обожнюю цей флакон роздивлятися, коли він мені в руки потрапляє. І я цей аромат ношу теж багато вже років поспіль на відпочинок до води. З ним трошки складніше мені, ніж з Crystal Noir, бо він, за моїм відчуттям, закислюється на моїй шкірі. І я не можу його наносити на все, що мені хочеться. Але вчора ми були на морі, я вирішила його спробувати нанести на шкіру також, бо ми були недовго, збиралися недовго проводити там час, і тому я вирішила потестувати трошки. Я не знаю, що сталося з моєю шкірою, але цього разу він навіть не закислювався. Більш того, він став таким ніжним, таким приємним. Просто от я насолоджувалася цим запахом. Він і завжди мені подобався, бо він дуже незвичний, дуже самобутній. Але вчора це було щось дуже дивне, бо він був одночасно і природнім, і доглядовим. Тобто я навіть ловила якісь ноти такої кремовості в ньому з руки, власне. Класно, звісно ж, він звучав із волосся і навіть з одягу пляжного. Тому я була дуже приємно здивована, радію, що спробувала інший спосіб його носити, або тому що минулі декілька років я його наносила виключно на волосся, ну і на одяг щось потрапляло, на купальник, на шкіру намагалася не наносити, але зрозуміла, що щось, мабуть, змінилося в мене, можливо, гормональний фон, не знаю. І тому він дуже класно звучав на мені, я насолоджувалася їм, раджу вам всім пробувати його в таких обставинах носити, якщо є така можливість. І я думаю, що він вас може приємно здивувати. До речі, я його бачила у продажі в магазині в перший раз взагалі в житті, тут в Греції, тому мені здається, що його або повернули на полички, бо він і не був знятий, його просто можна було купити тільки в інтернеті. Або, не знаю, може це в нас в магазині тільки таке зробили, але перевіряйте. Можливо, якщо він вас цікавив, ви зможете його потестувати і у магазині фізичному. Ну і завершую цей цикл таких відпочинкових ароматів Аромат Sunkissed Goddess від Kilian. Це аромат класичний, цей солярний, наскільки я розумію, його так правильно називати. Це аромат на кшталт Теракота від Guerlain, це Soleil Blanc від Tom Ford, щось теж має в собі таке. Це такий типовий літній аромат з тропічними квітами, з такою трошки кокосовістю, можливо, фруктовістю, засобами для засмаги. Тобто це цей напрямок. І я його дуже люблю, бо він надає теж таке відчуття розкішне, він ніби золотий сам по собі. Я вважаю, що такий парфум на літо – це must, не саме цей, звісно ж, хоча він класний, я його можу порадити. Аромати такого напрямку. Є більш бюджетні версії, а вже ж, наприклад, Bronze Goddess від Estee Lauder, вона дешевша і вона не гірша. І тому ви можете просто обирати на свій смак, що вам подобається з цього напрямку. Мені зараз подобається це. Я його в минулому році носила, в цьому році ношу. Він для мене все ж таки більше для такого відпочинку біля якихось неприродних водойомів, тобто біля басейну, або просто якісь літні посиденьки, не знаю, десь. <laughs> Не на природі, а на вулиці скоріше. Він має в собі таку свіжість, трошки пахне морем, трошки морським піском на узбережжі, але це не мінеральний аромат, це взагалі не про нього. Наскільки далеко він може бути від мінерального, він настільки далеко. І тому він, в принципі, можна його віднести до цієї групи, але все ж таки для мене він більше для такого урбаністичного стилю відпочинку, ніж для природнього. Але аромат класний, обожнюю Kilian, завжди про це кажу, маю відео з підбіркою моїх ароматів Kilian, нічого не змінилося, він мені так само подобається, тому цей аромат цього місяця також був зі мною тоді, коли він був мені потрібен. Ще один аромат на всі випадки життя для мене – це Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone. Просто теж зранку, коли, наприклад, я йшла здавати аналізи чи щось таке зранку, коли не хочеться нічого яскравого, нічого гучного, хочеться просто чогось ніжного, спокійного, комфортного, я брала цей аромат. Для мене він на спеку. Це для мене, коли ти прокидаєшся у будиночку на узбережжі океану, ідеш в душ, мастишся якимось приємним кремом і вирішуєш зробити таку ранкову прогулянку узбережжям перед сніданком. І от я відчуваю тут таку певну деревинність, яка часто буває чутна саме біля моря, біля океану, біля вологої якоїсь, у вологій середі, можна так сказати. І я цю атмосферу ношу з собою, коли наношу цей аромат. Якоїсь свободи, затишку, спокою. Мені дуже подобається це відчуття. І тому я його буду, можливо, навіть повторювати, хоча в мене його ще досить багато. Це ні для кого не секрет, що це полівашка, але на мені ця полівашка все ж таки тримається 2-3 години. Тому не знаю, не можу сказати, що він настільки вже нестійкий. Я зустрічала парфуми з меншою стійкістю, якщо чесно. Тому мене все влаштовує, на літо супер, класний, є в різних розмірах, різних об'ємах. В мене 50 мл, є і навіть, мені здається, 30-ки, ну, треба перевірити, але вони існують точно. І є, звісно ж, великі об'єми, якщо вам потрібно. Тому залюбки цей аромат буду радити завжди. Це така вже класика сучасна, і я розумію, чому. Мені дуже він подобається. Якщо не хочете купувати саме Jo Malone, є, наприклад, Soleil di Capri від Montale. Я, до речі, з ним робила теж якусь підбірку, я залишу посилання в інфобоксі. Мені здається, про літні аромати, свіжі, щось таке, вони дуже схожі. Але Soleil di Capri в мене вже був, тому я взяла цей аромат, то, можна сказати, задублила цей напрямок, бо вони дійсно дуже схожі. Цей аромат, ну, ви багато про нього чули і від мене, і від інших. Такий він і кремовий, і деревинний, і трошки молекулярний, і природній в якомусь сенсі. Тобто він не настільки складно звучить з точки зору назви і піраміди, але він уособлює в собі багато всього гарного, тому залюбки буду продовжувати їм користуватися. Наскільки ви знаєте, я розширила коло тем, на які я знімаю відео, і нещодавно почала знімати також відео на тему книжок, літературні відео. І, до речі, наступне відео буде також про книжки, це буде прочитане червня. Тому, якщо ви підтримаєте моє це відео наступне лайком, коментарем і, звісно ж, підпишетесь або порадите мене комусь, як і людину, яка про книжки теж може розповісти, мені буде дуже приємно, тому що я люблю балакати про книжки, так як на камеру, так і у коментарях. Тому, якщо це коло буде розширюватися, мені буде дуже приємно. І в мене також є подружка Саша Скріпцова, яка вже взагалі-то не те, щоб навіть, я би не назвала її книжковим блогером, бо вона дещо більше, вона має філологічну освіту, і вона часто створює якісь літературні курси і до них додає книжкові клуби. Я вам залишу просто Сашин інстаграм теж у посиланні внизу. Підписуйтесь, це не реклама, Саша моя подруга багато років, я щиро завжди її всім раджу. Її Напрямок діяльності — це про глибину в літературі, це не просто відгуки на прочитані книжки і враження, це те, що заховував автор в сенси, це різні підбірки тематичні, це якісь розбіри з точки зору особистості персоналії, яка, власне, створювала ті чи інші твори. І вона про це все розповідає дуже у сучасному, легкому стилі подачі. Саша сама дуже гарна, на неї приємно і дивитися, не тільки слухати. Тому не втрачайте можливість теж доєднатися ще до однієї цікавої людини в вашому житті. І до чого я це все? Вона проводить книжкові клуби. Я на них завжди приймаю участь, тому що я це все люблю, як я вже казала. І в обох випадках, коли я записую свої книжкові відео і коли я на цих книжкових обговорюваннях присутня, я завжди наношу аромат Un Bois Vanille від Serge Lutens. Цього місяця був і книжковий клуб обговорювання Zoom, і були в мене відео книжкові. Тому цей аромат теж був присутній в червні. Він для мене це і спогади з дитинства, і книжкові такі асоціації. Він мені пахне оцією так званою книжковою ваніллю. Як такової, звісно ж, такої не існує ванілі. Але цей аромат жовтих таких сторінок книжок старих, він такий дещо ванільно-паперово-деревинний. І отут це є. Трошки є бальзамічності в цьому ароматі, але вона не важка, вона мене не грузить. Я не дуже полюбляю там сильно важкі такі насичені бальзамічні, ладані аромати. Ну, можливо, восені, взимку я під настрій їх можу поносити, але це не мій улюблений напрямок. Тут такого нема. Тут є трошки воску, тут є лак, яким вкривають дерево. А це я вже розповідала про мої асоціації з дитинства. В нас був будинок біля моря, і там були такі сходи деревині, які були вкриті лаком. І коли вони розігрівалися влітку, вони саме так пахли. Тож для мене це ще й флешбек у дитинство. Класний аромат. Моя любов, моя перша нішева любов, до речі, перша нішева закоханість. Тому він зі мною, я дуже цьому рада. Я рада, що знайшла йому таке класне, приємне використання під час книжкових клубів або книжкових відео. Тому ви знаєте, що коли я розповідаю про книжки, від мене пахне саме так. І він в мене якось більш швидко пішов. Я його, а вже ж, не берегу, як і жодні зі своїх парфумів, але все одно якось мені здавалося, що жодна ситуація недостатньо гарна для того, щоб використовувати цей аромат. Зараз в мене є навіть два приводи, тому я дуже радію і, звісно ж, їм користувалася цього червня. У відео про аромати з нотою ліса, якщо можна так сказати, я зробила для себе цікаве відкриття, що Bois Imperial від Essential Parfums дуже класно звучить влітку. Можливо, для вас це не новина. Можливо, багато хто з вас його використовував влітку, але для мене він Так само, як і інші аромати такого напрямку, той самий Ганімед, наприклад, це більше аромати про прохолодне лютнево-березневе повітря. Так я його сприймаю. І в такій обстановці він для мене звучить дуже стильно, дуже так сучасно, він звучить прохолодно, трошки так брутально, але в той самий час дуже класно поєднується з атмосферою. Але так, як класно він розкрився в лісі мені, я була дуже здивована. І тому я його носила на початку червня активно, мені прям хотілося. Навіть я його так не носила в лютому чи в березні, як на початку літа. І він повністю виправдав мої враження, що він класно буде звучати в цей період часу. Тому спробуйте, якщо ви ще не пробували. Я вам розповідала у своєму телеграм-каналі, підписуйтесь, посилання теж під відео, що я іншими очима подивилася, наприклад, на Changing Constance від Penhaligon's. Я вважала, що він теж дуже такий гурманський, деревинно-ванільний, осінньо-зимовий, але нанесла його влітку і просто збожеволіла від того, як класно він звучить. Він не важкий, для мене принаймні. Він звучить досить свіжо і прохолодно, але свіжо не як цитруси, а саме як якесь свіже дерево. Це дуже цікаво, дуже класно. Тому, якщо ви ще не тестували його, то, звісно, це робіть. Якщо тестували, але забули, діставайте свої флакони і насолоджуйтесь цією красою. Для мене це дуже гідний бренд парфумерії, взагалі Essential Parfums. Я вважаю, що його ціна навіть нижча за таку якість. Всі аромати цього бренду досить дифузні. Тому ж, якщо ви ще його не тестували так щільно, я не тільки зараз про Bois Imperiale, я взагалі про бренд Essential Parfums, я вам теж раджу спробувати. На жаль, це також не реклама. Я була б дуже рада рекламувати такі парфуми, але, можливо, все згодом станеться. А поки що давайте просто насолоджуватися цією красою. І останній аромат на сьогодні, це вже 10-й аромат. Я 10 ароматів цього місяця носила, це досить багато. Це Mermaid від Anna Sui. Цей аромат для мене це, ну, майже 100% брат <laughs> аромату Fleur Narcotique. Я його купувала декілька років тому. Тоді мені дуже сподобався Fleur Narcotique, але я хотіла спробувати поносити спочатку щось більш бюджетне, бо він досить дорого коштував тоді для мене і зараз він для мене дорого коштує. Просто зараз в мене трошки ментально змінилося сприйняття парфумів у бік якості, а не кількості. Але цей парфум мене дуже приємно здивував.
Для мене особливо немає майже жодної різниці з Fleur Narcotique. Я б сказала, що це звучить трошки агресивніше. Fleur Narcotique більш м'який, але загалом у шлейфі різниці нема. Це я вам 100% кажу, ну принаймні, знов-таки для мене, для мого сприйняття. Я наносила на одну руку Fleur Narcotique, на іншу цей і не відчувала різниці. Мені подобається такий флакон. Він, можна сказати, в якомусь сенсі кічевий, але не зовсім. От я б не сказала, що це прям такий несмак. Мені здається, що він класно, до речі, поєднується, дивіться, з моїм коралом. Мені подобається така ідея. Я іноді люблю фантазійні флакони, не всі, але цей класний. Мені подобається, як він виглядає. Мені подобається колір рідини такий, ніби бірюзовий. І цей аромат приємно мене вразив своєю стійкостю, шлейфовістю. Він 100% на літо. Мені подобається вся композиція разом. І мені здається, що виділяти тут щось окреме не треба, бо це фантазійні ноти для мене. Тобто це, ну, ніби піон, я не можу сказати, що я відчуваю тут піон лічі. Лічі по-іншому для мене теж пахне. Тому просто я їм насолоджуюся як таким абстрактно-квітково, фруктово, бозна що ще <laughs> ароматом. Він дуже такий жіночний, він привабливий, мені здається, він привертає увагу. І я його влітку дуже сильно люблю, буду продовжувати теж носити. Я його носила один чи два рази, був якийсь інший трошки настрій. Він для більш такого жіночного, звабливого настрою. В мене таке, звісно ж, трапляється. І просто зараз був не такий місяць. Тому буду продовжувати у липні, я думаю, з ним. Не знаю, чи буду я знімати в липні таку підбірку, бо я багато парфумів з цієї підбірки заберу в липень з собою. І, можливо, це буде вже не настільки цікаво, але поки що є як є. Отака в нас сьогодні вийшла з вами підбірка, ну, якщо це можна назвати підбіркою. Скоріше, я з вами просто поділилася своїм щоденним досвідом використання парфумерії протягом цього місяця. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть, я буду знімати ці відео частіше. І напишіть, чим ви зараз користуєтеся в червні, вже в липні, бо це відео вийде, коли вже почнеться липень. Мені буде цікаво почитати і порівняти наші з вами смаки, асортимент парфумерії. І також, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть свої коментарі. Мені буде приємно з вами спілкуватися. Дякую, що були зі мною. Побачимося наступного разу. Всім пока-пока!